А як же Лукашенко? Ти не пройдеш!
сорок сім, здається, відсотків росіян е, вважають Пригожина живим.
Я думаю, що це буде така вишенка на торті, коли вже от заблокують YouTube в Росії.
Это концерт в Д Н Р.
Ну,
Д Н Р.
це ж наша пісня. Вкрали, свого не можуть придумати.
Не можуть.
У мене тільки такий фейспалм.
Зупинив е, цього Пригожина. Потім сказав, що він е, з Україною думками. Потім е, приземляються міги знову на території Білорусі. Сказав, що буде відбудовувати Україну. Так, та, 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 та.
Треба знати своїх героїв в обличчя.
<laughs>
<laughs> Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт.
Починаємо. Багато тем цього тижня було, будемо їх обговорювати, будемо аналізувати, де саме був російський вплив. І, як на мене, тиждень був взагалі такий з треш-новинами. Давай почнемо по хронології. День народження Путіна.
О, мене дуже вибісило те, що люди чекали, знову ж таки чекали е, сакральна дата, чекали обстрілу, чекали ядерного якогось там удару, ще чогось, ще чогось, Боже, та Путін. Я ж пам'ятаю понеділок, дощ, е, в нас же ж була дуже паршива погода, ми ще жартували, що це <laughs> небо плаче, <laughs> бо день народження сьогодні у Путіна.
Так.
От. Але, да, дійсно, люди чекали, люди, навіть я на паркінг під'їхала, запарковувалася і кажу до охоронця, кажу, да, щось погода така собі, він каже, ну, погода то погода, головне, щоб нічого ж не прилетіло.
Ну, насправді люди ведуться на оці всі сакральні дати, тому що, ну, неспроста. Росія перші часи повномасштабки дійсно цим займалася. І дивись, якщо враховувати те, що Путіну сімдесят два роки, то потрібно розуміти, <laughs> що, ну, зважаючи на цю всю медицину передову,
Потрібно розуміти, що е, дід Вова, небесна канцелярія ждет, е, пропуски тобі вже ставлять. <laughs> Пора вже, ну, землею обтиратися, привикати вже до, ну, то якби...
та мені здається, що це <laughs> точно не небесна канцелярія, якась підземна.
<laughs> Боже, куди-небудь, я вже чесно тобі кажу, куди-небудь. Ми спілкувалися з Вадимом Денисенко, і він розповідав, що Путін ще мінімум два терміни готується до президентства, типу на майбутнє дванадцять років.
Та, я до цього і вів.
Я думаю, боже мій, куди? Яких дванадцять, яких дванадцять років? Я його вже, ну, йому вже треба десь діватися.
Та вже давно треба було, ще років десять назад треба було десь піти. Е, потрібно також звернути увагу на те, як розпропаганда це все викручувала. Пам'ятаєш, там просто почалося от в Путіна день народження, там за декілька днів до цього, але е, глава государства буде проводити його в штатному режимі. Багато роботи, буде він працювати, от, отак це викручували, тобто такий він трудяга. Це по-перше. А в сам день народження, ну я не можу не поділитися з тобою цим трешем.
А що це?
Це школярі, які <laughs> на колінах <laughs> викладають букви Путін.
Боже, я не зрозуміла.
Да, дивись.
<gasps> Який жах.
Отака історія. Насправді, і
На колінах викласти. Ой.
хотіли як краще вчителі чи директори, але можемо там викручувати <laughs> дуже багато тут підсенсу такого. По-перше, діти на колінах. По-друге, дітей змушують, діти ж не розуміють, що вони роблять.
Да.
Їх змушують показувати оцю любов до Путіна, її прив'язують, її нав'язують і, ну...
Це ж, да, це ж діти не ж самі проявили ініціативу. До речі, мене е, була така теж реакція, я ж підписана на ці всі канали е, російські і е, ці ліберальні. І мені дуже сподобалося, як ліберали почали, типу, ну, е, все-таки это же наш президент. Соболєв написав «З днем рождения, містер президент», типу на аля на західний манер, як Джо Байдена вітали містер президент, він так само написав про Путіна.
Угу.
Е, ну, загалом, що тобі сказати? Ліберали показали своє лице знову. Знову ж таки, е, як це, родину не вибирають, да?
Та, та це беззубе лице.
Президента не обирають, і з днем народження, з днем народження містер президент.
Знаєш, от їхня посмішка без зубів.
Ну,
Ну, щодо Соболєва взагалі, він перевзувся максимально після того, як спочатку він намагався якось е, сухо висвітлювати новини, зараз вони пропутінські максимально. Тобто,
так, а він же ж єдина людина, з якої зняли іноагента.
ну так це ж,
Він був іноагентом, а потім з нього зняли іноагента.
ну, взамін на от популяризацію кремлівського режиму.
З днем рождения, містер президент.
Так, ну це... В цьому вся Росія, насправді.
Да, да.
Тобто, і знову ж повертаємось до цієї аксіоми. Всі ліберали, всі опозиціонери, вони в кінці кінців за світле майбутнє Росії. Нам воно не потрібно.
Так, так, так. Вони ж все ж таки за те, що от ви ж бачите, ви ж розумієте, що нам потрібно зберегти країну. Я тобі кажу, що це після всього цього буде, що це Путін, що це була його політика, він такий поганий, а ми ж тут не до чого.
Справжня опозиція зі зброєю в руках зараз намагається побороти путінський режим. Оце справжня опозиція.
Так, так. А всі, хто сидять за кордоном і щось намагаються звідти керувати або вдома, і намагаються щось комусь довести, це все е, таке замилювання очей. І мені дуже зараз е, так якось цікаво спостерігати на те, як люди, які залишилися всередині країни, типу Соболєва, да, вони е, критикують е, нібито лібералів, які за свободну Росію. Там, там Майкл Накі, оця вся історія, Яшин, да, проводять опитування, хто вам найбільше не подобається, або якісь там скріни збирають, де там скоро там буде форум Свободної Росії, там можна буде безкоштовно поїсти.
Так. Яшина.
Вже починається оцей, як то кажуть, жабогадюкінг, оцей починається вже всередині між ними.
Жабогадюкінг.
Тобто, хто кращий ліберал, хто краще любить Путіна.
От і все. От вам все, що потрібно знати про опозицію Росії.
А як тобі оця опозиція російська, за кордоном знаходячись, коментує рішення України і якісь новини всередині України?
Да.
Куди ви лізете взагалі? Я цього не розумію, хоч убий мене.
А я прекрасно розумію. Вони ж самі нічого не роблять, розумієш? Вони чекають, що ми своїми силами, своєю зброєю, своїми солдатами виб'ємо їм якесь благодатне таке підґрунтя, розумієш? Ну, через те вони і залазять в наш інформаційний простір, в них же ж вся повістка дня, все, що відбувається в Україні.
Так, так, вона нічим не відрізняється від просто новинарні пропутінської прямої, яка там працює.
Нічим. Так. І це дуже вигідна позиція – сидіти за кордоном в теплі, в добрі і чекати, поки е, труп твого ворога пропливе помимо, мимо тебе, розумієш? А ти такий, типу, в цей же ж момент рюкзачок за, на спиночку і швиденько побіг в Росію матушку спасать родненькую.
Так.
Ох, я згадала цього беззубого родної, <laughs> там, де його, пам'ятаєш, як його заблокували сторінку, чи телеграм його заблокували, і він там кричав, що «Хахли заблокировали».
Я ж... <laughs> Та хай горить. <laughs> Ти що? Так, так, так.
Родные, короче, сейчас восстанавливаю канал, блядь. Прошу людей еще мне помочь. Хохлы пи*** взломали, прикиньте.
Не будемо далеко відходити від теми блогерства. На цьому тижні було затримано Єгора тринадцятого. Це власник телеграм-каналу, відомого насправді, він себе позиціонує як воєнкор.
Военкор.
І от насправді його було затримано. Є кадри самого затримання. Ось вони там його скручували насправді.
А за что же его э, задержали?
Там йому насправді цілий ряд звинувачень висунули, але насправді за його довгий язик. І хоча він максимально прокремлівська людина, не можна критикувати режим.
Сказав лишнє.
І ось це показує, це такий чудовий приклад, що режим в Росії критикувати не можна, навіть якщо ти його підтримуєш повністю. Згадай, така була історія з цим Семен Пегов, Варгонзо канал.
Да, да.
Так само в нього там були великі проблеми через те, що він говорив, те, що відбувається на фронті, тому що от там не було нехватка боєприпасів, великі втрати і так далі, і все поїхало.
Я згадала Пригожина.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
<laughs> Шойгу, Герасимов, где мои боеприпасы?
Пригожин, та сама історія, просто ну, його так само можна брати як інфлюенсера, тому що він дійсно багато чого говорив, це було в розріз повістки, і все.
Так, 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 так.
Ну, з ним показово прям все закінчилося.
Да. Так, а що показово? Він же ж йшов не проти Путіна, він йшов проти Шойгу і Герасимова. І він же ж хотів, щоб його поставили на місце Шойгу, розумієш? І оці всі викрики, і оці всі марш. Чого марш? Чого він зупинився біля Москви? <laughs> Тому що йому не треба було займати місце Путіна. Він не хотів на місце Путіна.
А як же Лукашенко?
Ти не пройдеш!
Да-да-да. Ну, він же ж перего... був таким, типу, це, знаєш, переговорчик, який бігав звідти в іншу точку, так.
Та, та це все зараз вже постфактум починають вкладати якісь собі регалії.
Так. Але, ну, Путін йому цього не пробачив. Він йому спочатку пообіцяв життя, а через два місяці, я так розумію, що він дізнався чи про повторний е, якийсь цей шабаш, чи про якісь наміри, і він його чик-чирікнув.
Не пробачу.
Хоча росіяни продовжують вважати, сорок сім, здається, відсотків росіян е, вважають Пригожина живим. І Пригожин зараз без жартів другий політик в Росії за рейтингом після Путіна. сорок сім чи сорок вісім відсотків довіри має.
О, ну, бачиш, це каша.
Можеш уявити собі, що в них в голові?
Якщо повертатися до цього тринадцятого, в чому його звинувачують? Дискредитація армії, екстремізм, підробка документів, погрози розправи, незаконний оборот зброї і отакі речі.
Угу. Ну, знайшли все, що треба знайти, я тобі так скажу.
Ну, звісно ж. Після цього там багато людей, до речі, за нього заступилися. Було багато скріншотів, що там не бийте його, не, не вбивайте його. І, ну, так як у нього дійсно велика медійність, то з ним більш-менш м'яко поступили, тому що йому дали в СІЗО відправлено на два місяці. Але, ну, тобто буде якесь розслідування, так.
Ну, але це ж, да, це ж ніхто не знає, що далі буде.
Що, чим це закінчиться, незрозуміло. Ну, зазвичай росіяни як роблять? Спочатку саджають десь так, щоб він відсидівся, щоб люди трошки забули, і цей резонанс вщух. А потім п'ять-десять років давай, на Колиму.
Mm, да. Або якщо ця людина не змінює свою думку, то це все закінчується арештом, і десь потім людина е, при якихось загадкових обставинах закінчує так, як закінчив. Е...
Так.
Ми всі розуміємо, хто закінчив, так?
Так, так і є. І, ну, знову ж, знаємо ж про це, що немає свободи слова в Росії, знаємо про те, що немає демократії від слова зовсім. Але коли люди режиму, трошки його порушивши, зразу стають такими ворогами, ну, це таки, ну, дивує насправді.
Ворогами. А Росія взагалі працює по такій схемі. Ти не помітив? Оця історія з е, голою вечерінкою. Це була вечірка в Росії, і на ній були присутні ті, хто підтримував владу, ті, хто їздили на концерти, на всі ось ці мероприятия. Вони ж всі залишились в Росії і по факту їздили на ось ці всі е, концерти.
Вони навіть донатили, ну, і піарились цими донатами, так.
Так, і їздили ж на в зону С В О і все інше. С В О в кавичках. Е...
Не нападайте на нас в коментарях, ви розумієте, що ми маємо на увазі.
Так, е, так, так, так. Е, і Е, вони ж накинулися на цих людей е, чисто по тій самій причині. Люди підняли хайп, типу, що а як це? Тут, тут же ж бачиш, яка, е, в чому резонанс? Він почав критикувати, і на нього налетіли прихильники, типу путінські, що як це ж ти відкрив рот і все інше.
Угу.
І за це його хлопнули. Та ж сама історія була з цією голою вечірінкою. Люди налетіли, хлопнули, що одні сплачуть, інші скачуть, тра-та-та, і їх прихлопнули.
Так. Під час війни. Так.
І все. І ми бачили вже потім вибачення Лоліти, Кіркорова, вот этих всіх в гольфіках, Івлеєва, ця монахиня, яка вже там вся така, да-да-да, така вже свята просто, шаблон вибачень, в СВО поїхала в зону СВО.
Ой, боже, ці всі в гольфіках такі, в світлих такі. Без макіяжу всі. У них шаб- шаблон вибачень такий.
Ну, все як треба, по, по як книжка пише.
Ще одна новина, яка сколихнула російський медіапростір і прокотилася такою хвилею по всій Україні. Всі зарепостили цю історію про те, що заблокували месенджер Discord.
Е, да, я бачила, не зовсім в темі, якщо чесно скажу, але знаю, що там поплила трошечки Міноборона від цього <laughs> рішення.
Так, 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 так. Поясню. Discord – таке широко відома історія в вузьковідомих колах.
Угу.
Тому, наприклад, Discordом користувалося сорок мільйонів користувачів в Росії. Що це таке? Це е, голосовий чат. В більшості це його так використовують. Тобто для якихось геймерів або просто для е, спілкування. Тобто відкрили чатик, додали там багато людей, і ми всі спілкуємось, ми всі чуємо. Це ніби Zoom, але ще до того, як це стало мейнстрімом.
Ага.
Через нього так само можна транслювати відеокартинку. І російські БПЛАшники, вони цим активно користувалися. І в моменті, коли Роскомнадзор нікого не попередив, обрубив, ну і ці всі пташки їхні зразу виключились.
Угу. Угу. А, їх вжарила Міноборони.
Зараз, знову ж така історія. Станом на сьогодні у нас є таке
Угу. десяте жовтня, я скажу для ремарки.
на десяте жовтня у, вже йде, знову ж таки, чутки, що Discord десь потрошку будуть розблоковувати. Ну, тому що це вистріл в ногу. Проте, навіть зважаючи на те, що це вистріл в ногу, вони прийняли таке рішення, вони ж розуміли наслідки. Чому вони це зробили? Ну, є така історія, як на мене, що вони, в принципі, готові повністю цю залізну завісу вже одягнути на Росію. І Discord – це, знаєш, це один із не таких великих месенджерів, і, в принципі, це як прогрів можна так само розглянути, тобто, як люди відреагують.
Може бути.
Тому що на блокування Ютубу, ну там одразу, там біда у них, і вони ще з цим не можуть протистояти населенню. А зараз таки Discord заміряємо, що будуть говорити люди. Ага, заблокували. Люди зараз всі такі подумають, ага, значить, буде ще блокування, було вже Discord, Твіттер у нас не працює, Інстаграм у нас не працює, скоро вже Ютуб буде.
Угу.
Ну і скоро буде Ютуб. Я думаю, що це буде така вишенка на торті, коли вже от Заблокують YouTube в Росії.
Може і так, але Інстаграм, ти кажеш, не працює. Інстаграм у них працює через ві пі ен.
О, так, вони обходяться, але борються як з ві пі ен так само.
Вони сидять...
Дуже сильно зараз.
Так, але мені здається, що ну, не зможуть. От мені щось здається, що не зможуть.
Єдине, чому не зможуть, тому що самі користуються. Ти дивишся на те, що от ті, хто приймають рішення, вони ж самі цим всі користуються.
Так, да. Я от не розумію оцих подвійних стандартів. Типу, заблокували, але користуються.
Так.
Це ж, знаєш, як сказати, заблокувати легше всього. Можна заблокувати і дати альтернативу, куди перейти. Коли вони просто заблокували той ж самий Інстаграм, вони не дали людям альтернативи, куди перейти. Однокласники, це вже, ну, це вже треба ріп ставити. Це вже дуже, знаєш, був жарт колись був такий, що не сижу більше в однокласниках, бо однокласники закінчились. Оце ж та ж історія. В Інстаграмі вони сидять, вони беруть рекламу в Інстаграмі, вони її відпрацьовують. Ну, вони адаптувалися.
Ну, вони адаптувались.
Я не знаю, ну, типу, всі росіяни сидять в Інстаграмі. Це, це ні для кого не секрет.
Сидять. І...
Просто, типу, як влада на це?
Так у них є офіційні сторінки, що мене вбиває.
Та ж так.
Є офіційні сторінки там в Фейсбуці, в когось, в Твіттері, в когось.
А как же ж Лига безопасного интернета? Мізуліна, ти где? <laughs> А як же ж це взагалі? Що це? Що, що происходит? Чи Мізуліна сама може сидіти в Інстаграмі, ні?
О. Можливо, насправді висока ймовірність цьому.
Та я і не здивуюсь, чесно кажучи, абсолютно не здивуюсь.
І я не здивуюся. Ну, така, така новина, і от так ми можемо її е, висвітлювати і аналізувати, чому це було зроблено. Чи повернеться Discord? Є ймовірність, тому що, ну, зараз на фронті від нього багато чого залежить. Якщо не повернеться, ну, це насправді такий уже не дзвіночок, це дзвін серйозний про те, що, ну, Росія закручує гайки.
Да. Закручує. Ну, вони давно вже їх почали закручувати, але, можливо, мені здається, що буде якийсь, типу, пом'якшення для військових. Може бути таке. Типу, розблокують якусь частину, яка впливає на військових.
Угу.
Але те, що вони це зробили, не узгодивши, типу, це повна така, типу, ця міскомунікація і...
Так, ну вони завжди цим страждають.
Так, типу, хтось щось зробив, а ті поки проснулися, вони ж дуже неповороткі, поки проснулись, поки очі протерли, а ті вже там втрачають дрони. Ну, ми дуже раді, ми дуже раді, що така ситуація відбулася. Робіть таке частіше.
Так, блокуй його, блокуй його повністю.
Блокую повністю. <laughs>
Через велику кількість новин, які ми не можемо складати в блоки, проте вони набирають резонанс, ми вирішили зробити рубрику «Треш-новини».
І обговорювати їх, тому що дійсно багато збирається резонансних новин, які ми можемо обговорити, проте вони не такі довгі, в блоки ми їх не будемо збирати, а будемо просто коментувати.
Так, я, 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 можна я, можна я, можна я.
Давай, давай.
Ми на тижні готували е, новий випуск на канал Центру дослідження Мордору, і колега е, скинув відео. Я не можу це не показати вам. Просто це просто така жесть, яку ми мусимо обговорити.
Давай, показуй мені.
Это концерт в Д Н Р, в Д Н Р.
Ну, це ж наша пісня.
А тепер слухаємо всі.
Росія. Це якийсь, це...
О, Росія!
По тому, як він каже, Росія, це сепаратист якийсь, да?
Да, так, да, так питання в тому, що це ж українська пісня про те, як орки, і, і там же ж є це слово, він його співає, а потім каже, ой, ти, матушка, земля Росія.
Це на окупованих територіях?
О, жесть, це просто...
Там, де орда йде.
Да,
Ну, вкрали, свого не можуть придумати.
не можуть.
У мене тільки такий фейспалм.
Це ще одна чергова пісня, яку вкрали, і е, від якої просто хочеться вити. Вити від того, що вони не можуть нічого придумати свого.
Але настільки тупо це викручено.
Тупо! А візьми пісню цього Газманова, пам'ятаєш, ми з тобою обговорювали? От Газманов, він зробив е, гімн русского міра, я це назву, назву так.
Так.
А оце, це все просто якісь... Е, це паль, це паль, яку вони роблять, і в мене немає коментарів навіть.
Це сюр для мене.
Я на це все подивилася і думаю, господи, боже мій, невже ви думаєте, що це щось... Я не маю коментарів на цю тему. Просто хотіла поділитися своєю, е, своїм болем.
А в тебе є коментарі для такої новини, що сын руководителя Чечни Адам Кадыров вошел в книгу рекордов России как самый молодой начальник службы безопасности главы субъекта эр эф. Це просто орденоносний! Скільки вони йому вже всього навішали? Я не розумію, ну, вони самі не сміються з цього?
шістнадцять років.
шістнадцять, так?
Да.
Ну, бачиш, і там відео є насправді, як його там вітають. Ну, всі спочатку.
Голова служби.
Так, там спочатку всі ж кланяються Кадирову, а потім уже от і сину вже. Це такий приємник у нього росте, спадкоємець орденоносний.
Бо бачиш, він цим відрізняється від Путіна.
Він готує собі продовження своє, розумієш? Путін ні. Путін тільки я і тільки я, навіть своїх цих дочок, яких нібито у них там в нього є, він, він афішує їх один раз в рік на економічному форумі в Санкт-Петербургі, але більше з того нічого ж не, не виходить.
Не афішує. Гнила вишня на цьому гнилому торті – це те, що Путін вручив Лукашенку орден святого апостола Андрія Первозванного. Це, ну, найвища нагорода в Росії.
Угу.
Там ціла інавгурація така була, прям, я не знаю, що там відбувалося, в них такі почесті.
За що же, за що же?
Та за що же, за те же саме, <laughs> за те, що знайшов собі...
Сили.
Так, за те, що два злочинці зійшлися разом і оце один одного нагороджують.
Ой, Боже. Мене дивує, ну, знаєш, дивлячись на взагалі структуру людини, я розумію, в принципі, як можна на двох стільцях сидіти. Я, в принципі, розумію біологію і все інше, <laughs> але як він це робить майстерно, я тобі просто, я дивуюся з того.
Це...
Тут зупинив е, цього Пригожина, потім сказав, що він з Україною думками, потім е, приземляються міги знову на території Білорусі. Вчора, дев'ятого жовтня, ми прочитали вже цю інформацію.
Так.
Е, отримав орден, сказав, що буде відбудовувати Україну.
Заявив про те, що загрожує всім ядерний удар, якщо на Білорусь хтось нападе.
Угу.
Після цього сказав, на Білорусь ніхто не нападе, тому що от всі, хто говорять про це, це просто вони не мають сили за собою, а вище керівництво України нічого не говорить такого, і ми їм довіряємо.
Угу. Угу.
Потім привітав Україну з Днем Незалежності.
А історія про те, що ми стягуємо війська до кордону, бо є загроза для Білорусі. Потім проходить пару днів, та територія, цей кордон настільки там укріплено, ми не пройдемо.
Так.
Я думаю, <laughs> Боже. Ну, ти знаєш, можливо, в сучасних реаліях е, потрібно робити один крок вперед, один крок назад, щоб залишатись на місці.
Та він уже затанцював.
<laughs> Ну, пам'ятаєш, ми тік-ток робили, як Лукашенко не хоче е, нікуди вступати абсолютно відкрито.
<laughs>
Плюс, а політв'язні, які він з, від, відпустив.
Так, точно. Тут насправді можна цілий випуск присвятити цим всім мувам Лукашенка.
Так, ну, я ж кажу, крок вперед, крок назад.
Я не розумію. Чеченці, терористи з Крокуса. Хто зупинив? Не забувай.
Так, так, та, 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 та.
Треба знати своїх героїв в обличчя.
<laughs>
<laughs>
Ну, я ж кажу, крок вперед, крок назад. І таким чином людина стоїть на місці.
Знову ж таки, вони всі там такі марнославні. І Лукашенко, я впевнений, як і Путін, обожнює ці всі нагороди. Вони їх там колекціонують, вони дивляться на них там, я думаю, годинами.
Згадай наших ОПЗЖшників і колишню партію регіонів. Пшонка з цими портретами, Янукович з батоном золотим. Вони ж всі просто... По...
Це їх об'єднує.
Да, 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 вони повернуті на оцих значках, на оцих е, як це, цих нагородах. В них же ж столи такі стояли з медалями, з цим всім.
Так. Особливо медаль від Путіна. І вони ж цим взагалі там кичаться.
Медаль від Путіна. Да, да, медаль від Путіна, нагорода якась від Путіна, це ж взагалі, це ж можна вмерти просто від щастя.
Ну, бачиш, тому Путін не дурний, розуміє, що Лукашенка треба задобрювати, тому що зараз у нього не найвигідніша позиція. І краще мати Лукашенка доброго друга, ніж Лукашенка нейтрального, тому що все далі і далі Лукашенко виходить в якийсь нейтралітет.
Він не то, що в нейтралітет, він старається триматися такого, знаєш, як балансу.
Так він балансує.
Балансує, балансує, трішки туди, трішки сюди.
У нього ж цих мільйон різних професій було. Я ж там фотограф, я футболіст. Це, це, може, <laughs> може він ще й акробат?
Розвідчик, баяніст, тракторист. <laughs>
<laughs> Еквілібрист.
Ну, по ходу п'єси, я так розумію, що да. <laughs> Еквілібрист ще той. Але <laughs> заради справедливості, ну, так як Лукашенко зараз викручується, це між капелек бігає, це просто треба бути богом дипломатії насправді, насправді, щоб оце так все проходити. Він же своїми людьми розмови веде і розповідає, що ну, у нас же не все так плохо, вот смотрите, как в Украине, мы же им поможем, вот там та-та-та.
Угу, угу.
Но оно не хочется и так, как в России. У нас же все-таки свободная страна, понимаешь? Ой, я тобі кажу, він дуже це між капельок бігає і, е, ну як, проводить грамотну дипломатичну роботу на всіх рівнях, що путінська, що всередині країни, що назовні, дуже все грамотно робить. Хоча ми всі розуміємо, що е, да, муж і жена одна сатана, хотіла би я сказати, але мені здається, що, в принципі, це ж зараз не роздільна історія.
Закінчить так, як і Путін.
Білорусь – це просто як така зона, яку Путін може використовувати в своїх цілях абсолютно, ну, то так просто.
Ну, продовження Росії. Так є. На цьому можна і закінчити. Насправді обговорили багато важливих резонансних подій, обговорили не настільки важливі, проте резонансні події, презентували цю рубрику «Треш-новини». Вона мені дуже подобається, і я думаю, на таких позитивних нотах і потрібно завершувати випуски. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, розповсюджуйте його серед своїх друзів. Це допомагає нам не потрапити на гачок ворожої пропаганди.